Доброго дня вам, шановні панове перевізники! Слава Україні! З вами УкрАвтоКонтинент, програма, яку ми створюємо за підтримки Асоціації міжнародних автоперевізників нашої держави. Попри розпал літа і теплу погоду, робота нашої галузі триває. Десь успішніше, десь проблемніше. Загалом можна констатувати, що найбільше нюансів виникає на польському напрямку. Втім, схоже, це вже нікого навіть і не дивує. Водночас окремі висловлювання польських посадовців усе ж таки звучать, так би мовити, на межі елементарної дипломатичної лексики. Стосуються вони функціонування сумнозвісної для багатьох підприємців системи контролю за перевезеннями R M P D.
Остання моя зустріч з заступником профільним міністра е, транспорту е, Польщі Станіславом, він сказав, що ми ввели R M P D виключно для того, щоб там, зупинити і там, покарати українського перевізника. Пряма мова від офіційної особи. Я, ну, це для нас було дуже, дуже дивно, тому що це не дипломатична мова, в принципі, і так не кажуть. Але окей, прямо, все супер, ми все розуміємо.
Слід сказати, що деякі кроки у відповідь в українському уряді також намагаються робити. Як ми вже інформували, нині у парламенті зареєстровано законопроєкт, котрий пропонує суттєво збільшити штрафи для іноземних перевізників за низку порушень. Документ було розроблено саме Міністерством розвитку громад та територій і схвалено урядом. Відповідно до нього, посилення відповідальності для іноземних перевізників вантажів та пасажирів передусім стосується каботажу. Метою законопроєкту є захист внутрішнього ринку перевезень, а також запровадження пропорційного покарання тих норм, які діють у державах Європейського Союзу до перевізників із третіх країн.
Ми зараз подали законопроект по збільшенню штрафу саме для іноземного перевізника за каботаж, раз, до трьох тисяч євро. Друге питання, ми зараз якраз в частині є черги, будемо трошки змінювати систему для іноземного перевізника в частині там їхньої верифікації, ключів там і всієї цієї історії. Я дуже не хочу, я дуже не хочу, щоб ми були і йшли шляхом Польщі, тому що в нас дуже багато партнерів іноземних, які так само в Україну їздять, здійснюють небагато перевезень, і робити їм там неконкурентно боляче, це не підхід України точно. Ось, але ми розуміємо, що там система в Польщі R M P D не зміниться. Єдине питання, яке ми можемо підняти, перше, це ми працюємо зараз теж з юридичними компаніями для того, щоб зрозуміти, де ми можемо дійсно допомагати перевізникам з ось цими там непропорційними штрафами і неправильними штрафами.
Нам пропонували юристи польські, я думаю, що ми маємо над цим попрацювати, про те, щоб в закон треба внести зміни і зменшити штрафи, відповідно зменшити кауції. Е, інші варіанти, будь-які інші варіанти, тому що ми от, спілкувалися з ем пе де, ми розуміємо, що сьогодні ніхто R З М П Д спілкувався стосовно того, що чи можлива відміна взагалі R M P D, ну, або в цілому, або, наприклад, коли транспортний засіб їде транзитом по системі М Д П або Т один, тобто фактично нема, не, не може ніяких бути сумнівів в тому, що він проїде транзитом територію Польщі. Нам було сказано ні. Цей захід буде, <clears throat> буде, ніхто його не відмінить, тому можемо, ну, на мою думку, ми можемо тут говорити тільки про те, щоб все ж таки зменшити е, штрафи, відповідно зменшити кауції, щоб вони відповідали порушенням. Тобто, якщо незначне порушення, то штраф має бути значно менше.
А подекуди штрафів не має бути взагалі. Чимало перевізників у своїй роботі стикалися з практикою зміни місця розвантаження товару. Після запровадження у Польщі системи R M P D така зміна також нерідко перетворювалася на камені спотикання. Мовляв, чи не пов'язано це з імовірним каботажним перевезенням? Насправді, юристи зараз дуже чітко пояснюють абсолютну правомірність зміни місця розвантаження, хоча деякі додаткові кроки перевізник при цьому усе ж таки має зробити.
Ну от ми приїхали на один склад, вам тепер кажуть, ви знаєте що, в нас склад завантажений, вам потрібно їхати двадцять кілометрів в інше, в іншу місцевість. Ми вам там доплатимо, приміром, там сто євро. Ну окей, добре, погодили умови комерції і так далі. Ну але не забувайте про те, що е, при цьому така вказівка вантажовідправника повинна бути вами актуалізована, тобто від, відкоригована в наявній R M P D. Як підставу завжди своїм клієнтам кажу про те, що на сьогодні у нас існують абсолютно логічні, швидкі засоби реагування. Нехай ваш вантажовідправник або вантажоотримувач, хто вас туди перекеровує, напише е, таке засвідчення, тобто на польській мові можна навіть з, м, з перекладачем його написати. Немає можливості написати на польській або не впевнені, що це буде правильно, навіть на українській мові. Можна написати про те, що е, там вантажовідправник такий-то, такий-то, скеровує транспортний засіб такий-то, такий-то, згідно Ц М Р такої-то, е, в нове місце розвантаження переадресовує за адресою такої-то. Коли ви актуалізуєте своє R M P D, ви робите таку примітку. Скерований е, на нове місце розладунку. Все, ви актуалізуєте свою R M P D, у вас є такий документ в руках, і ви можете абсолютно спокійно закінчувати своє вантажоперевезення без істерик, без неправильних е- рухів або якихось непорозумінь.
В контексті усіх ускладнень заїзду на польську територію не варто забувати, що наші західні сусіди також залишаються доволі активними супротивниками продовження дії угоди між Україною та Європейським Союзом про лібералізацію перевезень.
У нас є багато країн, членів Європейського Союзу, які, звісно, не підтримують цю угоду. В першу чергу це Польща, в другу чергу це Угорщина, але в нас є інші країни, які так само минулий раз не голосували за її продовження, наприклад, Словаччина. Ну і, звісно, можуть бути країни, які так само час від часу Виникає в них питання щодо ефективності цієї угоди, виключно через те, що внутрішній ринок їхніх перевізників тисне на, на свій уряд для того, щоб ця угода не була продовжена. Тому ми сьогодні майже з кожною країною проводимо двосторонні зустрічі. Це така дуже, я вам скажу, непроста робота, пояснюючи, що там економіка кожної країни виграє від цієї угоди, ринок перевезень.
Тим часом справи на прикордонних переходах з Румунією останнім часом ідуть досить таки непогано. Зокрема, тут на увагу заслуговує робота із розбудови важливих пунктів пропуску. Цього тижня відбулося виїзне засідання парламентського комітету з питань інтеграції України до Європейського Союзу. Заступник міністра розвитку громад та територій Сергій Деркач презентував досягнення та подальші кроки у розвитку прикордонної інфраструктури на напрямках з Румунією та Молдовою. Усі заходи узгоджено зі стратегією розбудови прикордонної інфраструктури до дві тисячі тридцятого року. Утім, деякі приємні новації стануть відчутними для перевізників значно раніше, а загалом розбудова прикордонної інфраструктури включає й інші напрямки на шляху до Євросоюзу.
От ми, наприклад, до кінця цього року запускаємо чотири нових смуги на пункті пропуску Порубне-Сірет. Ми запускаємо оновлену частину пункту пропуску на, наприклад, Лужан, Лужанка, це Закарпатська область, ну і так далі. Тобто по кожному у нас на, на, на цей рік у нас чотири великих пункти пропуску заплановані збільшення спроможності, і у нас є конкретний план для збільшення десь на сорок відсотків спроможності для і вантажних, і пасажирських, пасажирського сполучення на пункті пропуску за п'ять років. І ми презюмуємо, що в нас не буде черг на кордонах якраз і для вантажного, і для пасажирського транспорту через п'ять років після ось цих розбудов, які ми плануємо. У нас є
Йдемо далі, і тепер саме час переглянути добірку свіжих автотранспортних повідомлень від АсМАП України. Національна податкова агенція Болгарії запровадила список товарів з високим фіскальним ризиком, який періодично оновлюється. При перевезенні таких товарів від митниці розмитнення до вантажоотримувача болгарський товароотримувач чи відправник має надати водієві спеціальний У Н П-код. Отримується такий код в Національній податковій агенції. Детальніше на телеграм-каналі АсМАП України. Починаючи із завтрашнього дня, сьомого липня, буде тимчасово відновлено прикордонний контроль на кордонах між Польщею та Німеччиною і Польщею та Литвою. АсМАП України просить перевізників узяти цю інформацію до відома.
Україна та Марокко підписали угоду про міжнародні автомобільні перевезення. Подія відбулася в Стамбулі в межах глобального транспортного форуму. Показово, що це перша упродовж останніх десяти років двостороння угода про автомобільне сполучення між нашою країною та іноземною державою. І водночас взагалі перша з країною Африки. Документ передбачає здійснення вантажних та пасажирських перевезень, обмін відповідними дозволами та проведення змішаних комісій. Власне, на цьому в мене поки що все. Сподіваюся, уже невдовзі на нову зустріч. Бувайте здорові, панове перевізники. Не забувайте підписуватися на наш канал. І слава Україні!